Вітаю! Ще одне невеличке дослідження в програмі Geogebra. В додатку або з комп'ютера працюємо. Значить, будемо досліджувати теорему про те, що діаметр перпендикулярний до хорди ділить цю хорду навпіл. Значить, спочатку позначимо хорду. Значить, у нас є коло з центром в точці А, є точка на колі Б. Давайте проведемо, поставимо ще одну точку на колі десь і сполучимо B C відрізком. Для того, щоб провести перпендикулярну пряму, ми виберемо, у нас ось є побудови перпендикуляр. Точка, торкаюсь точки А і торкаюсь прямої B C, хорди B C. Я провела перпендикуляр. Щоб переконати, що це перпендикуляр, давайте зайдемо в вимірювання кутів і позначимо хорду і нашу пряму. Так, дійсно, у нас тут перпендикуляр. Тепер нам треба позначити перетини утворених точок. Заходимо в розділ точки перетин, поставимо ось тут точку на перетині Д, ось тут точку знизу Е, щоб показати, що це діаметр Д Е. Так? І позначимо ще точку на перетині хорди з діаметром. Це буде точка F. От. І нам тепер треба ще поміряти, поміряти відрізки, та які утворились. Чи дійсно С Ф буде дорівнювати Ф Б. Вимірювання і ось цю відстань. Позначаю С Ф. Дивіться, у мене утворилась відстань С Ф. І тепер позначаю відстань Ф Б. Відстань Ф Б. С Ф три цілих дев'ять десятих, Ф Б три цілих дев'ять десятих. А тепер проводимо наше дослідження. Якщо ви все правильно зробили, то перетягуючи нашу хорду, так, щоб нам її перетягувати, ми заходимо, натискаємо переміщення. Дивіться, змінюючи розмір хорди, треба розставити так наші розміри, щоб у нас все було гарно видно. От. Дивіться, змінюючи хорду, у мене все одно лишається кут дев'яносто градусів. І що б я не робила, як би я її не перетягувала, якщо в мене діаметр перетинає хорду під прямим кутом, тобто діаметр перпендикулярний до хорди, то він ділить хорду навпіл. І навпаки, якщо діаметр ділить хорду навпіл, то цей діаметр буде перпендикулярний до нашої хорди, тобто перетинається під прямим кутом. І ми це можемо довести, просто переміщуючи, змінюючи вигляд, яке б не було коло, подивіться, бачите, яка б не була хорда, де б вона не розташовувалась. У нас завжди ця теорема працює. Дослідження завершено. Чекаю ваших досліджень. Дякую за увагу.